А от у Львові хочуть запровадити платні паркування. Пілотним проектом стала вулиця Валова. Наступного місяця в місті можуть з'явитися й боларди. Це автоматичні висувні пристрої для обмеження в'їзду. Вдень вони пропускатимуть тільки електротранспорт та машини екстрених служб, а вночі – машини, які розводять продукти до магазинів та закладів громадського харчування.
4 гривні за годину на платній стоянці та 2, де працює паркувальник. В місті вирішили зробити якомога більше стоянок. Так хочуть заробляти гроші та розвантажити центральну частину міста.
Для обслуговування торговельних закладів, які працюють в межах історичного ядра міста. Автомобілі, які будуть обслуговувати ці заклади, будуть мати певний час для доставки товару. Швидше за все, це буде з 10 години вечора, з 22 години вечора до 10 ранку.
Центр міста – епіцентр порушень. У Галицькій районній адміністрації зізнаються, на водіїв немає засобів впливу. Стовпці ламають, на газони не зважають.
Автомобілі паркуються будь-як, заїжджаючи на тротуари і створюючи певні перешкоди для <clears throat> пішоходів. І так Галицькою адміністрацією встановлюються механічні обмежувачі заїздів на тротуари.
Вороного, Підвальна та Руська уже обмежені. 17,5 тисяч гривень на 24 стовпці зібрала громадська організація. Заборонити паркування також можуть на вулицях Менцинського, Дудаєва, Курбаса та Гнатюка.
На жаль, досі у нас цим практично не займалися. Бачимо першу таку ластівку на вулиці Валовій, що здійняло величезну бучу, не розумію через що. Все життя, звісно, люди паркувалися безкоштовно, тепер їх змусять платити. Але так буде, я сподіваюся, що так буде на якомога більшій кількості вулиць, і це правильно.
Пристрої заборони в'їзду боларди встановлять уже в серпні. Ними ще більше обмежать проїзд до площі Ринок. Наступною зоною уже платного паркування може стати площа Міцкевича. Ірина Качмарик, Андрій Дробний.